Напередодні ввечері президент Зеленський звільнив командувача повітряних сил Миколу Олещука. Тимчасовим виконувачем обов'язки буде генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. До цього Кривоножко обіймав посаду командувача повітряного командування «Центр». Відповідний указ опубліковано на сайті Офісу президента. На своїй сторінці в соціальній мережі Микола Олещук процитував Валерія Залужного і написав: «Якби важко нам не було, але вже точно не буде соромно». Під публікацією зараз сотні коментарів. Люди дякують Миколі Олещуку за внесок у захист країни. Напередодні командувач повітряних сил Микола Олещук відреагував на заяву нардепки Мар'яни Безуглої, яка заявила, що F-16 нібито збила українська протиповітряна оборона. Інформація про такі інциденти не може видаватися миттєво в публічний простір і не може деталізуватися для медіа. Війна в Україні, але це байдуже для людей, які обрали Мар'яну Безуглу як інструмент для дискредитації вищого військового керівництва. Повісити усіх собак на військових не вийде, тому звертаюся до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли. Сподіваюся, у суді, наголосив Микола Олещук. Народна депутатка Мар'яна Безугла вважає, що F-16, який за офіційними даними зазнав катастрофи 26 серпня, внаслідок чого загинув український пілот, був збитий українським ЗРК «Петріот». Наразі розслідування причин катастрофи F-16 триває з залученням партнерів зі США. Про це повідомив Микола Олещук. За його словами, ніхто нічого не приховував. Усе вище керівництво одразу отримало доповідь про катастрофу, заявив він. Нагадаю, що днями Генштаб офіційно підтвердив втрату Україною першого винищувача F-16 під час відбиття ракетного удару з боку РФ по території України в ніч на понеділок. Разом з підрозділами зенітно-ракетних військ були застосовані винищувачі F-16 Збройних сил України. В ході повітряного бою літаки F-16 збили 4 крилатих ракети ворога. Під час заходу на наступну ціль з одним з літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міноборони, яка працює в районі падіння літака. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, ми би хотіли з вами обговорити публічно цей кейс, тому що дійсно події ми зараз хронологічно щойно озвучили, і як наслідок після коментаря публічного у Фейсбуці Мар'яни Безуглої, далі після відповіді Олещука його було звільнено. Чи пов'язуєте ви всі ці події, як ви бачите ситуацію в цілому?
Безумовно, пов'язую. Тобто її виступ, у них же ж все ж, у слуг все ж не так, як у людей. Да? От якби був публічний тиск і всі б вимагали у Зеленського, що треба щось зробити, треба, щоб хтось відповів на те, що там збили F-16, то ну, можливо було б. Але жодного публічного тиску на президенту, крім заяв Мар'яни Безуглої, немає. Тобто ми з вами мусимо розуміти це так, що Мар'яна підміняє собою все громадянське суспільство України, всіх військових, всіх політичних експертів, ну тощо, да? Ну це ж нонсенс, це ж переворот з ніг на голову. Ми знаємо, що для Зеленського не існує громадянського суспільства в Україні, для Зеленського і його влади не існує взагалі ну, експертного середовища. Для Зеленського не існує інституту репутації. От, і тому можливі підміни. На одній шальці терезів громадянське суспільство України, експертні середовища різні, на одній Мар'яна Безугла. І якби мнення Мар'янки переважило. Ну, це ж комусь розказати. А насправді, я думаю, що Мар'яна не права від початку, тому що, ну, уявімо, от я командир батареї «Петріот», і я бачу, ідентифікую якусь ціль. І у нас з квітня 22-го року не залітали російські літаки на територію України. Ну, вони там, да, з Херсонщини могли, з території України, але не контрольованої нами. З квітня 22-го року вони на контрольовану територію не прилітають, тому що наше ППО їх збиває. І тут якийсь, умовно, там комбат чи оператор подумав, що якщо він побачив ціль десь в центральній Україні, ця ціль – це що? Російський літак, як він туди попав? Тобто дружній вогонь, ну, я би цю версію розглядав як останню. Це перше. Друге, є, ну, понятно, по робочо-крестьянської Красної армії немає, але по даним американців у Другу світову війну, а потім у Корейську, а потім у В'єтнамську війну, а потім і в Іракську війну, від 5 до 7% всіх втрат на фронті були від так званого дружнього вогню. І дружній вогонь – це, власне, і термін американський. Тобто треба розуміти, що є людський фактор, і, мабуть, і зараз таке буває. Не може же ж наша війна бути виключенням. Тому навіть якби це було й так, це ще не привід знімати бойового генерала на вимогу якоїсь дури. <clears throat> Я вибачаюсь, але емоції зашкалюють, да? Скажімо, не зовсім компетентної, розумної Мар'яна. От, і що ще треба додати в цій ситуації? А хто замовник цього? І ми знаємо, що фото Мар'яни Безуглої там говорить президента і Єрмака. Чому це важко відповісти? Бо вона там в нього безнадійно закохана, бо вони щось про неї знають таке, що використовують її. Саме Офіс президента використовує Мар'яну ще з часів Вагнергейту, коли вона була так званою головою тимчасової слідчої комісії. І зараз, сама будучи головою комісії СК, запутала в двох соснах весь Вагнергейт, а зараз сміє дозволяти собі ствердження, які ствердження, без висновків комісії. Ну, в общем, з усієї сторони, куди не кінься зрада. І я дуже радий, що Олещук сказав, що колись вона просити вибачення.
Пане Вікторе, дякуємо вам щиро. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами. Дякуємо вам.